Здоровенькі були. Гусака ми продали, він поїхав зразу на, ну, той же самий день. З'явилася панянка, яка забрала від нас гусака. Поїхав він на кордон Тернопільщини і Хмельниччини, Тернопільська область. Ось. Бачите, яка гарна дубка нашої красуньки. Животик опустився, треба буде сьогодні прибрати і зробити гнізда, тому що то вже в нас початок лютого. Вона ще не занеслася. Минулого року в кінці січня вона вже була занеслася. <clears throat> Ну, чи швидко нам, це не дуже обов'язково, що вона швидко занеслася, але підготувати гнізда треба буде, щоб вона вже була в нас, як то кажуть, мала де робити яйцекладку. Ось, чорну гусочку ми не продали. Вона в нас залишилася, гусачок поїхав, гусочка лишилася. Тато пробував був її переселити до молодих, але щось вона йому букувала, він каже, пере... не їла, він переживав і забрав назад наверх, там, де вона жила зі старими гусьми. А тепер я сьогодні зранку її забрав знов до молодих. Буду вдома на протязі дня і хочу за нею поспостерігати. Ось. Тому що мені не треба, щоб вона була. Якщо вона в нас лишається і ми її не продамо, <clears throat> то хай вона буде з молодою сім'єю, там буде, принаймні вони там різні будуть по мамі, тому що її мама біла королева. Ось, зараз вигнали гусей на потічок. Е, у нас початок лютого, повторююся, досить тепло, але обіцяю, що скоро будуть приморозки. Ну, це теж не тішить таке тепло, тому що невідомо, як воно буде, і все має бути своїм чередом. Щоб головне, щоб дерева не розпускалися, бо це буде біда. Катастрофа. Так, не знаю, чи ми побачимо, чи вони будуть порватися чи ні, чи в мене стане терпіння чекати, але я трошки за ними поспостерігаю. Він ганяв за чорною молодою, ну, так як любий джентльмен, щось бачить нове зразу, як то кажуть, приділяє багато уваги не своїм постійним дамам. Чорну я вже забрав, чорна буде в нас з молодою сім'єю. І побачимо, як буде воно далі. Чи призвичається вона з ними, чи не призвичається. Якщо гусочка почне нестися, то ми вже відповідно її продавати не будемо. Ось такі то в нас новини гусячі. Мені цікаво, щоб він спарував ось цю білу красуню, бо, по правді кажучи, я не бачив. Чув, що вони там на подвір'ї щось верещали, кричали. Але чи він парував її, чи не парував, мишку бачив, парував. А оцю красуньку, може, вони встидаються. Тому що вона все ж таки буде в нас перша занос, занесеться, то відповідно хотілося б, щоб він спрацював з нею.
Я не зацікавлений в ранніх гусятах, але <clears throat> ми маємо замовлення. Все рівно, як ті, що перші вилупляться, то ми їх <coughs> продамо. Ось, собі багато лишати не будемо, а так, чисто для розбавлення і заради цікавості. У мене був там коментар, що чому саме ці гуси, а не мамути, Лінда і Сіра, тому що ті великі гуси, але мало яєць. Ми не займаємося птицею на м'ясо, ми отримуємо породисту птицю і за, як то кажуть, <laughs> задоволення. Ми любимо її просто, от і все. Тому, якщо б я там продавав м'ясом, звичайно, що шкода породисту птицю, як то кажуть, пускати на м'ясо. Для м'яса я би собі міксував щось таке, щоб не було шкода і дешево не продавалося на м'ясо, тому що м'ясом, як то кажуть, невигідно торгувати, багато не заробиш на цьому, а мороки <coughs> багато. А так ми тримаємо гусей і всю птицю заради задоволення, продаємо інкубаційним яйцем і продаємо молоді. <coughs> Тому скільки знесуть холмогори яєць, чи багато, чи мало, нам не це є, не, ну, не є це так дуже важливо, тому що це не наш бізнес м'ясо. Наш бізнес <laughs> краса. <coughs> Перепрошую. Ось, тому саме холмогори. Чому ще холмогори? Тому що я хотів попрацювати з ними, читав багато за них, вони мені естетично сподобались ззовні. Гарна постанова, кошельок, штани, гулька, ну взагалі, ось це мене, як то кажуть, привабило. І відповідно по них почав читати про оплід, не оплід, що важко, в три роки, чотири роки починає вже статево зрілі бути, ну тобто краще оплід гусочки дають. Ну, відповідно, їх завів і почав з ними працювати. Хочу, як то кажуть, пропрацювати їх, щоб подивитися, чи правда, чи неправда, що пише книжка. Також це не тільки це впливає на оплід, я вже повторююся, що один досвідчений гусевод мені сказав, що це навіть і група крові впливає. Не знаю, скільки це правда, чи мене розвели, чи, чи просто пожартували, але таке я чув. Ну, над тим всім треба працювати. Ось, зараз на рахунок м'яса ми не працюємо, ми працюємо на рахунок краси і естетичного задоволення. Якщо я колись піду на пенсію, доживу до неї і будемо займатися сільським господарством, ну ясно, будемо щось тоді і продавати на м'ясо, тому що буде лишатися собі більше гусенят, як в любій породі є відбраковка по породі. Щось буває так та й не те, так як цього року в нас двоє гусенят було відбракованих, веслокрила і на лапку хворий гусачок. Ясно, що такі гуси не, ну, на м'ясо, ну, йдуть на м'ясо, а не продаються як породисті. Ну, це такий короткий відеовідповідь, не знаю, чи в мене вийшло, але якось так.
Покупалися і додому. Самі прийшли, на мене це тішить, тому що зараз до сусіда йдуть, і глинистий на машини скачуть. А так вони ще, до речі, не снідали. І, може, тому собі забігають. Ось такі наші гусі-сюсі, та? Зараз я їх прикрию. О. Ну і тут вони собі сидять. Вон там ставочок був, він є, до речі, але він цієї зими сухенький. Минулого року е, була рязка, була водичка, а цього року поки що нема. Не знаю, зима ще попереду, ще рано загадувати, що буде тепло. І буде все гаразд, тому сподіваємося ще на сніжок і морозець. Ось такі наші гуси Холмогори. Коротко, це є наше племінне стадо. Воно з нами крокує в двадцять п'ятий рік. Будемо знати доти, доки смерть не розлучить нас. Будемо прощатися. Всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті. Коротко відповів на відповідь на коментар. От, і показали наших дівчат і нашого принца. Ось така краса.